І так і мы сьогодні скажеме усім, хто нас не зрозумів. Мы православні Української канонічної православної церкви, де предстоятель блаженніший Онуфрій, считаєме: без канонічної церкви життя наше є смерть. Воно перестає быти осмысленным, бо всьо, што мы тут будеме робити, якщо мы не маєме надії на милость Божу, тогда зачем трудитися? Недаром колись сказав Достоєвськый такі слова одного з героїв: «Зачем чоловіку быти благородным? Ну, за чого? Ну, почому я маю быти благородным?» Звучить один автор. Люди крадуть, поднимаються, такі багачі, з ташками, з чемоданами гроші несуть за границю, кладуть собі щоты. То не благородні, то нищета. Но почому я, каже тот герой романа, маю быти благородный? І була відповідь: за то, што Господь на страшному суді зазвідає, запитає мене: почому ты мав можливість духовно рости, а остався пігмеєм, ліліпутом? Ты міг помочи людям, а не поміг, а вкрав ись, а в чужу державу тягнув, а дома народ быв без копійкы. Вот із-за того, што колись, каже тот герой, я стану на страшный суд, і щоб я мав што сказати, вот почому я маю быти в світі сьому благородным. Боже, благослови наших православных християн, котрі, на нашу думку, є ота благородна часть нашого суспільства в Україні, котра так мило молиться за воїнів, за переселених. І в нашому соборі переселенців приймали сьме, коло 500 сімей наші соборні прийняли в тот момент тяжкый. Молимося за тых, што за границю. У нас молитва за всіх. І плюс, што очевидно і постоянно, і за гонителів церкви, котрі деколи для державы нич не зробили, но хотіли бы ся в гоненні на церкву вписати ся патріотами, а реально уже злочинці, і колись то народный суд таку оцінку їм дасть. А мы кажеме: Божа Мати, награди нас такою радостю духовною, щоб сьме не жили в лишньому світі, лишнього не набирати, як спортсмены бігнути, бо лиш легенькый спортсмен в спортивній формі з легкою спортивною обув'ю бігне далеко, легко і приходить успішно на фініш. А фініш нас, мы віриме, по милості Божій, буде для всіх добрых людей, вірных християн, Царство Божоє. Амінь.